До нас приходили все, батьків брат двоюрідний, Олійник Петро Еней, Петро Васильович, а мій тато Олійник Теодор Павлович. То було три брати, а ще був Михайло. І вони мене теж брали і вчили українських пісень, патріотизму вчили. Мене брав Еней, він був такий на 2 метри високий, Петро Васильович. Брав мене на шию і так зі мною ходив по хаті, а я чуть головою до стелі, бо то були малі хати туди були. І він мене вчив, і то все. І так мене навчили патріотизму, що я в другому класі за Польщі взяв, то було пломичок польський, там було якраз свято 19 цього березня, то є Пілсудського, День Пілсудського, Йосипа Пілсудського. І вони тут привісили пломичок в коридорі, а була вчителька з Варшави, вона по-польськи все хотіла. І я взяв і то все, той пломичок помастив чорнилом, таке антраментове, до олівця антраментово робили чорнило. Помазав і помазав, і мене тоді вона подала на поліцію, постерунок там був в Бортниках. І я перше мене там била потім по руках, вона не так била лінійку, як я кричав сильно, щоб <laughs> всі сміяли. Але так, щоб я, то в березні ще було замерзло коло нас, є така річка перед хатою, Потика, і вона Калинівка називається, бо вона з Калинового гаю відпливає. І дивлюся, то вже перед вечором йде до мене постерунковий. Такий пас по піто, на востро з багнетом пішов до хати. А я вже зрозумів, що за мною. І я втік до свого хресного батька і там пересидів. А він такий там поговорив, сказав, а десь пішов, хто знає, коли він прийде. І він з нічим пішов додому на постерунок, сказав, що він мене не застав. А другий день закликали начальник поліції, був Геллер, то він був сам австріяк, а тато мій колись то вчився в Відні, червонодеревщик, ну, різьбяри і то все. І він вмів по-німецьки говорити, і вони обидва почали говорити по-німецьки, а то вже був 39-й рік, вже ми знали, що вже і німець нападе на Польщу. І він казав татові заплатити 2 злотих штрафу за мене, і так на тому все сі закінчило.